Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Як ловили кременчуцького маньяка? Чому маршрутники намагалися відмовитися від безкоштовних перевезень пільговиків та якими іменами найчастіше та найрідше називали дітей у дві тисячі дванадцятому році? Про це та інше сьогодні у випуску розпочинаємо. Злочинець, який упродовж останніх трьох тижнів наводив жах на кременчуцьких жінок, перебуває під вартою та дає свідчення. Про це сьогодні на брифінгу для місцевих представників засобів масової інформації заявив прокурор Полтавської області Андрій Міронов. Підозрюваного затримали у Миргородському районі. Опору під час затримання останній не чинив. Прокурор відзначив чіткі та ефективні дії слідчої команди та працівників прокуратури. Завдяки цьому і вдалося швидко вийти на підозрюваного.
Ми мали місце з показань свідка неповнолітнього, який там на комп'ютері досить довго працював. Маємо покази тривалої дії. Він мав всі можливості схватити сумку, яка була рядом з жінкою, да? Но він наносив тілесні ушкодження тривалий час. Тобто ми мали психологічний портрет злочинця, який, скажімо так, російською мовою жононенависник. Злочини, всі шість злочинів розкриті, немає ніяких сумнівів в скоєнні злочину саме особою, яка затримана, тому що є безперечні докази його вини.
Вихідними днями масові скарги від кременчужан надійшли на службу п'ятнадцять шістдесят три. Обурення людей викликала звістка про скасування з першого лютого пільг на перевезення пенсіонерів та інвалідів автобусними маршрутами номер два та номер дев'ять. З цією ж проблемою телефонували городяни і до редакції Кременчуцьких новин. Щоб підтвердити чи спростувати таку новину, наші журналісти звернулися за роз'ясненнями до начальника відділу транспорту та енергетики міськвиконкому Володимира Кургаєва. З'ясувалося, що певні зміни у пасажироперевезеннях дійсно відбулися. Як саме нині перевозять громадян до правобережжя, ми дізналися сьогодні у рейді.
Бюджетний рік для Кременчука розпочався невтішною звісткою. Сума державних субвенцій для перевезення пільгових пасажирів значно зменшена. Це, відповідно, позначилося на фінансуванні, тобто розмірі компенсації даного виду витрат. Тому і пільгових автобусів, що курсують крюківськими та раківськими маршрутами, стало на порядок менше.
В этом году субвенция, если, допустим, троллейбусники по расчетам им надо на троллейбусное управление семнадцать миллионов, дали всего восемь. Если автобусникам надо где-то семь-восемь миллионов, это трем предприятиям, которые заказали эти перевес-, э, перевозки, э, то дали всего э, миллион шестьсот.
За дорученням міського голови Олега Бабаєва, начальник відділу транспорту та енергетики Володимир Кургаєв виїхав на маршрут з метою виявлення фактів відмови у безкоштовному проїзді.
Виновата держава, которая не дает достаточно коштів для того, чтобы компенсировать проезд пільговой категории громадян.
Так это навсегда, да?
Нет, не навсегда. Вот Бабаев дал команду, кстати, чтобы навести порядок и узнать причины, почему отказались перевозчики возить.
Вочевидь, після вихідних приватних перевізників, як то кажуть, попустило. Якщо у перші дні лютого пасажирам відмовляли у безкоштовному проїзді, то нині, згідно графіка, курсує по кілька автобусів для пільговиків на кожному маршруті.
С десяти часов льготы. У нас постоянно с десяти до четырёх.
С десяти вывозят?
Да, с десяти. Вот у нас график, посмотрите, вот.
Это... А, вот график.
Да.
А, есть, есть. Бесплатно? Да. Ну вот видите, а говорят, что все, все у нас плохо. Ага. Оказывается, еще и не совсем. Так, ребята, здравствуйте. У вас бесплатный пока, да? Да, да, да.
Сколько? Пол десятого до пол одиннадцатого, потом пол первого, пол второго и пол третьего двойки, и все.
Це підтвердили і кондуктор, і водій автобусів, що курсують маршрутом номер два.
С девяти тридцати до, до четырнадцати тридцати. А почему у вас нигде? Где люди должны В льготном автобусе расписание есть.
І самі пасажири літнього віку зізнаються, що вже кілька разів їздили пільговими автобусами.
Да, двадцать пятым я ехала бесплатно, после десяти часов. Это правда.
Да, я девятка ехала, что бесплатно сейчас утром, а сейчас двойку жду.
Ну, просто знаем расписание, да и все. Они ничего не говорят. Мы спрашиваем, конечно, они недовольны, но мы садимся.
Что двойка идет в десять тридцать, одиннадцать тридцать с, пи-, с пильгами.
Я учасник і ще й вдова інваліда.
Да. И с вами относятся нормально?
Есть очень хороші, очень, очень. Я не можу сказати. Ну, є, проскакують.
Есть.
Під прицілом відеокамери навіть водії маршрутного таксі не відмовлялися брати стареньких на пільгове місце.
К вам можно подсесть в бочек? Конечно, пожалуйста. Без проблем, вы видите. Без проблем.
В черговий раз пан Кургаєв нагадав пасажирам, куди можна звертатися в разі відмови громадянам в наданні безкоштовного проїзду маршрутним таксі.
Я просто прошу три двадцать сорок семь, запомните номер телефона. Маршрутка тоже должна брать одного пильгового, э, пенсионер, то ли то участник боевых действий, или там ветеран труда, одного человека.
Таким чином, за результатами рейду ми з'ясували, що ситуація з організацією пасажироперевезень до правобережної частини міста вже стабілізується.
Мы уже предупредили всех перевозчиков, уже вы видите, Вот даже частые перевозчики, это микроавтобусы, и те берут по одному. Мы строго-настрого предупредили, не шутите. Потому что если вы не будете делать, будут другие делать. В ближайшее время будут заключены договора. И я думаю, что мы все-таки наших пенсионеров вот, э, не оставим в обиде и будем их все-таки возить и выполнять и Конституцию, и законы Украины. Чуть-чуть будем меньше, конечно, но будут графики висеть на остановках, значит, э, количество рейсов, и будут люди об этом знать.
Сьогодні у Кременчуцькому міському управлінні юстиції підсумували роботу за минулий рік. Звітували перед журналістами міських видань, серед яких була і наша знімальна група.
У своєму звіті очільниця Кременчуцької юстиції Наталія Проценко акцентувала увагу засобів масової інформації на двох правових подіях – реєстрація прав власності та створення центрів з надання безоплатної правової допомоги. Щодо останнього, такий центр вже працює у Полтаві за адресою вулиця Фрунзе, тридцять сім, дріб сорок шість. Отримати консультації можна, зателефонувавши за номером шістдесят п'ять тридцять шістдесят чотири. Більш знакова подія для нашого міста – це відкриття реєстраційної служби, яка з другого січня нового року розпочала прийом кременчужан, яким знадобилося зареєструвати свою нерухомість. тисяча сімсот вісімдесят – загальна кількість звернень за перший місяць роботи.
До відділу реєстрації речових прав на нерухоме майно звертаються громадяни у випадках реєстрації новоствореного майна, у випадках реєстрації реконструйованого майна або у тому випадку, коли, наприклад, приватизація квартири відбулась не так давно, да, і не було внесено в попередній реєстр інформації. Ситуація напружена в зв'язку ще й з тим, що на сьогоднішній день наше управління Держкомзему не дає витяги, тому що які пов'язані із витягами із державного земельного кадастру. І ми не можемо на сьогоднішній день спільно з нерухомістю здійснювати реєстрацію земельної ділянки.
Щодо народжуваності, у минулому році у Кременчуці народилося дві тисячі триста дев'яносто одна дитина, на сто сімнадцять більше хлопчиків, на сто двадцять дві дитини більше, ніж у дві тисячі одинадцятому році. Серед найпопулярніших імен – Софія, Марія, Поліна, а також Данило, Артем та Олександр. Серед рідкісних – Абдулай, Еміль, Ярема, Ванеса, Злата. Минулий високосний видався неврожайним на шлюбність – на триста тридцять шість менше за дві тисячі одинадцятий. Середній вік одружених – двадцять чотири роки. Наймолодша дружина – сімнадцять років, найстаріший чоловік – вісімдесят шість. Найбільше шлюбів зареєстровано з червня по вересень включно. Із загальної кількості п'ятдесят три взяли шлюб з іноземцями. Невтішним склався показник смертності. Щодня свідоцтво про реєстрацію смерті отримують до десяти осіб. Всього минулого року до установ юстиції Кременчука звернулося більше тисячі осіб, тридцять три тисячі до державних нотаріусів. п'ятнадцять підприємств різної форми власності названі боржниками з виплати заробітної плати, в тому числі і приватна школа «Ада».
Значит, что, что касается школы АДА. Значит, исполнительные документы есть на исполнении в Крюковском отделе по заработной плате по школе АДА. Эти исполнительные документы пришли в декабре две тысячи двенадцатого года. Как тут все знают, школа ада не работает у нас, ну, скажем так, с сентября, да, прошлого года, когда разукомплектовали класс. Имущество, которое было на балансе, оно описано в данный момент и передано на реализацию. Имущества там недостаточно, чтобы погасить все долги. Насколько я знаю, буквально на прошлой неделе у нас пришел ответ с регистрационной службы, что школа ада начала процесс самоликвидации.
А чи буде відремонтований цього року Крюківський РАЦС? Запитали журналісти Наталію Проценко.
На сьогоднішній день це приміщення є комунальною власністю міста. Ми беремо це приміщення в оренду. Для того, щоб це приміщення могла відремонтувати область, ну, головне управління юстиції, це приміщення повинно бути передано на баланс держави, у власність держави. Зараз вже була у мене розмова з Андрієм Володимировичем, щоб через торги, ну так як ми державна власність, щоб ми могли придбати це приміщення.
Як то кажуть, довіряй та й перевіряти не забувай. Але у випадку ЗМІ справи йдуть важко. Адже перевірити всю інформацію досить складно і майже неможливо. Одні журналісти роблять на совість, інші – на замовлення. От і не знають люди, чому вірити, а що перевіряти, дізнавалися наші кореспонденти.
Довіряємо, звичайно, ЗМІ довіряємо. Оце хоч єдине більш-менш об'єктивне. Якби не ви, так взагалі такий би бардак у нашій державі продовжувався б ще хуж, хуж, худший би був, чим є на самом деле.
Немного доверяю, но все, что говорят, там не всегда является действительностью.
Ну, вообще доверяю, как бы, но я редко смотрю.
п'ятдесят на п'ятдесят. Половину правду кажуть, половину брешуть. За себе нічого не розказують. Указують за других, а другі на них кажуть. І воно прекрасно все виходить.
Ну, намного доверяю, процентов на семьдесят, на восемьдесят.
Относительно. Ну, каждое мнение, на мой взгляд, да, оно субъективно, поэтому уже читая разные новости, да, на разных каналах, то э, можно сделать вывод.
Если сказать честно, ну, не, не сильно я доверяю. Почему? Потому что, наверное, сейчас такое время.
Не совсем, но там всякое может быть. Ну, в основном-то процентов на семьдесят.
Смотрим новости, доверяем, но чаще всего потом проверяем, действительно ли это так, как говорят.
Не всегда доверяю, не всегда объективны.
Так, довіряємо засобам масової інформації.
Все брехливое, все врут везде, куда ни кинься.
Інколи довіряю, інколи ні. Не можу однозначно відповісти на це питання.
Ну, не всем, можно сказать так.
Ну, не знаю, потому что то, что происходит реально в стране, и то, что пишет пресса, это так, жалкое подобие той картины, которая происходит реально в стране.
Иногда идет информация не очень достоверная.
Частично, давайте пятьдесят на пятьдесят доверяю. Но есть заказные, наверное, какие-то статьи, что-то проплачивается. Ну, есть, наверное, честные какие-то.
Ну, ви знаєте, по-моєму, зараз світ пішов такий, що все продається і все купляється, все на продажу. Є хороший фільм польський, давній дуже. І мені здається, що до сучасного часу воно і дуже підходить.
У Кременчуці зібралися найкращі юні тенісисти з усієї області. За нагороду упродовж двох днів змагалися юнаки та дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження і молодші, загалом вісімдесят спортсменів. Наше місто представляли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер один та спортивного клубу «Стіга».
Цей чемпіонат області зібрав рекордну кількість спортсменів – вісімдесят, п'ятдесят юнаків та тридцять дівчат. У змаганнях брали участь команди Кобеляцького, Козельщинського, Лохвицького, Котелевського, Решетилівського, Хорольського, Семенівського районів та міст Полтави і Кременчука. Популярність настільного тенісу у Кременчуці в останні роки невпинно зростає. Все більше юнаків і дівчат віддають перевагу цьому відносно недорогому та видовищному виду спорту. Тим паче, що для досягнення результатів необхідно не так і багато. Тенісна ракетка, зручна спортивна форма і, звичайно, бажання.
Деток очень много. И малыши, и даже взрослые. Взрослые приводят жен своих, приводят детей, с детьми приходят, играют. Ну, то есть настольный теннис приобретает популярность.
Надії тренерського штабу кременчужан покладалися на Ярослава Огурцова та Ксенію Сердюк. І тенісисти не підвели. Ярослав в особистій першості поступився лише фавориту чемпіонату полтавцю Денису Щербаку і таким чином виборов срібну медаль. А кременчужанки Каріна Гальченко, Дар'я Клименко та Ксенія Сердюк посіли відповідно четверте, п'яте і шосте місця. В парних двобоях наші земляки теж не залишилися без нагород. Серед юнаків кременчуцька пара Огурцов-Сидоренко виборола срібло, а тандем Кіпкало-Шевроністов – бронзу. Найкращого результату серед дівчат досягли Сердюк і Клименко. Тенісистки стали третіми.
Таким був сонячний лютневий вівторок. Що цікавого для кременчужан принесе середа, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин завтра о двадцять першій. Ми триматимемо вас у курсі. До побачення.